Я знаю, друзі, що ви дуже сумували за моєю плиточкою з квіточками. Я все розумію і обов'язково виправлюся. Тільки буде натхнення в мене відповідне. Обов'язково щось важливе тут буду говорити. Тільки треба подумати, що. Це як цей Державін Ширвін там каже, да, мені прийшла мисль така, який дивиться в паперах, типу, в сценарії. Говорить, так, мысль прийшла мені, так, щас, где вона? От коли мисль прийде, <laughs> тоді... А, не, не факт, що тут я зроблю, але обов'язково буде. Ну, ідея не зараз прийшла, але я вам пропоную робити такі контрдиверсійні заходи. От зараз е, ліваки, оці Л Г Б Т е, особистості, якщо так їх можна назвати, вони всі говорять, що у них місяць гордості, Pride Month, Pride Month. А я пропоную зробити Right Month, типу правий місяць. <laughs> Або там місяць правильних речей, хороших, світлих. Долучайтеся, ви знаєте, що можна робити, ви знаєте, про що можна жартувати, можете жартувати, можете з наукових позицій все це розвінчувати, можете фактами, тим, як ці всі недоістоти ставилися до військових, до націоналістів, до патріотів, до активістів, до тих, хто віддав життя за Україну. Все це гуглиться, все це можна знайти і використати в наш Right Month. Хочу сказати про музей Ханенків. Деякі люди писали в коментарях, що ця збірня, ну, якщо так умовно сказати, да, збірка цього мистецтва, те, що було передане, да, Україні, там, державі, те, що збирала родина ця, відома, багата, креативна, да, тому що якщо ти, ну, багатий, то в дечому ти точно креативний, да, тобто ти можеш щось запропонувати світові, що обов'язково куплять якусь проривну ідею чи е, щось інше. Так ось вони всі не були там представниками Л Г Б Т. Вони народжували дітей, вони створювали нормальні гетеросексуальні сім'ї, пари. Рід у них був такий, да, великий. Заробляли гроші, фундували, залишили спадщину Україні, Україні, щоб ми могли це все дивитися. А музей, а сучасні очільники музею використовують їхню спадщину, відбілюючи, пропагуючи оці всі дегенеративні, девіантні цінності. Тобто це не вони заробили, це не вони купили, це не вони зібрали, це не вони передали. Вони прийшли на все готове. І ось вони це все готове підводять як постфактум, да, привіт з дев'ятнадцятого, з початку двадцятого століття, вони підводять це все під лівацькі оці ідеали двадцять першого століття. Причому я думаю, що Захід, Путін над цим активно працює, Захід Буде від цього поступово, поступово, поступово відходити. Бо останнім часом, останні там, я не знаю скільки років, там шістдесят-сімдесят, те, що хвилювало Захід, це було там, було там глобальне потеплі-, потепління, третій туалет для третьої статі, сімдесят тисяч гендерів, там, я не знаю, веганство і так далі. Путін хуйло, він робить все можливе, щоб Захід трошки так, знаєте, оклигався, да? Почав розуміти, що треба витрачати гроші на оборону, почав розуміти, що не треба розпускати свою армію, розпускати свої, там, я не знаю, різати свої танки, літаки, як це робила Україна, власне, і що вона тепер зрозуміла, да, після десяти років війни і третій рік повномасштабного вторгнення з них. Тобто вони трішки потихеньку будуть приходити у, в чувства, в чувства. Але бачите, який це серйозний такий накат, яка це серйозна інерція, що дуже багато брендів, інтернаціональних компаній, глобальних, транснаціональних, оцих гігантів, і, і, фу, сука. <clears throat> Треба пообідати вже, мозок хоче, мозок уже не видає того результату, який я від нього очікую. Вони всі, всі їдуть на цій повістці, гендерні, оце жіночі права, жіночі права, жіночі... Да хто вам заважає? Ну будьте науковицею, будьте директором заводу, створи власний бізнес, власну справу, найми людей, продай креативну ідею, напиши картину, напиши пісню, напиши вірша. Ну хто, сука, заважає? Працюй на когось, працюй на себе, працюй фрілансером, працюй з Одеси, працюй зі Львова, працюй з Києва, працюй з Балі, працюй з Індонезії. Ну це воно одне й те саме, я не знаю, з Еміратів, з Америки. Ну вам ніхто нічого не забороняє. Ну скільки можна дрочити цю штуку, скільки можна говорити, скільки можна не робити. Наукові відкриття. Де ці наукові, сука, відкриття? Будь ласка, вам ніхто не заважає, робіть їх. <clears throat> Тільки їх чогось не так багато, а? Не знаєте чому? Найцікавіше, ну ви знаєте, одна справа, коли ви на Заході, коли там е, жорсткий остракізм, якщо ти не підтримуєш оцю тему, да? Тобі щось не виділять, тебе там забанять, тебе внесуть в списки, якісь кредити там держави, якісь преференції. Ну, все це можна зробити так, щоб по твоєму бізнесу була жопа. Я пам'ятаю, як Трамп, але це стосувалося Китаю, він там зробив одну фішку, і у Huawei чи Huawei по-нашому там було все дуже-дуже погано в, один, в одну миттєвість. Так що держава, вона може і всі ці організації грантові, вони як спрут, ми пам'ятаємо це, вони можуть зробити компаніям величезні проблеми. Але у нас цього ще нема, у нас немає такого кенселингу, вони тільки хочуть все це впровадити, тоталітарний такий, тоталітарно-веселковий концтабір.
Але наші, вони, знаєте, навіть без загрози особливої, вони навперейми впроваджують цю херню. І в тому числі музей Ханенків, і, наприклад, комунальний, да, муніципальний канал Київ двадцять чотири, Віталій Кличко, привіт. Він теж а, повертає оту минулорічну або позаминулорічну аватарку, да, таким, таким хитрим чином, щоб якщо ти оновлюєш зараз, да, на нову, то це все побачать люди. А, ну, якщо ти не прибереш там одну галочку. А якщо ти ніби як повертаєш попередню, да, змінюєш на попередню, то немає оцього оновлення і, в принципі, ну, ніхто не отримує сповіщень. Да? Якщо тільки не побачить, що ой, дійсно, аватарка помінялася, да? Ой, дійсно, там заставка е, аккаунту на Ютубі вона змінилася, да? А там такий хопа, такий серпанок, чи як це сказати, коло таке ЛГБТшне навколо лого Київ. Потім там оце концерт ю ей, здається, білети якісь, всі. Це ще ж тільки початок. Я пам'ятаю, минулоріч відзначилися абсолютно всі оператори мобільного зв'язку України. Тобто, як казав Олег Соскін, говорить, куди ж бідному Русичу податься? Ну, нікуди податься. І LifeCell, і Київстар, і що там третє, Vodafone, і інтернет-провайдери такі, як я пам'ятаю, Ланет. Я там робив таку картинку, назвав їх «Латент», типу. Ну, дуже було. І всі оці якісь фокстроти, там, комфі, здається, вони теж долучилися. Так що чекаємо, будемо це все висвітлювати. Просто я ж до чого вів, що дуже дивно, що всі оці наші бренди, компанії, їх же ж багато з них чисто суто українські, їх не, над ними не давліє оцей, знаєте, надсмотрщик з зони, з Європи, з Америки, який їм, власне, і нав'язує те, що їм треба, пацани, давайте, давайте, Pride Month, там, типа, давайте, робі, робіть, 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 змінюйте аватарки, а то буде жопа, не, не отримуєте тут фінансування нормально. Я не думаю, що над ними так хтось влад, е, владленить по Фрейду, давлеє. До речі, Владлен. Історія без міфів там отримувала? А ні, Історична правда отримала грант, е, стипендію від Сороса. А Історія без міфів, мені здається, вона в цьому, цього року не отримала. Вона отримувала минулого року. Але все одно Pride Month, і я чекаю від української правди геїв-козаків, геїв-козаків-характерників, які захищали Січ від нападок фундаменталістів татар, татар-фундаменталістів, ісламістів, і щось повинно бути від Владлена Мараєва, бо історія без міфів не може бути без міфів про Л Г Б Т.